З Євангелія від Матея. Того часу іншу притчу подав людям Ісус, кажучи: «Подібне Царство Небесне до людини, яка посіяла добре насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов його ворог, посіяв плевели серед пшениці та й пішов собі. А як зійшло збіжжя і дало плід, тоді ж показалися і плевели. Тож підійшли слуги господаря і сказали йому: «Пане, хіба не добре насіння ти посіяв на своєму полі? Звідки ж узялися плевели?» А він сказав їм: «Людина-ворог це зробила». І кажуть йому слуги: «Хочеш, щоб ми пішли і зібрали їх?» Він же сказав: «Ні, щоб ви часом, збираючи плевели, не повиривали разом з ними і пшениці. Дозвольте, щоб і те, й друге разом росло до жнив. А в час жнив скажу женцям: зберіть спершу плевели та пов'яжіть їх в снопи, аби спалити їх, а пшеницю зберіть до мого сховища».